Шлюб – це те, про що всі люди мріють.
Ось і вона.
Я маю бути щаслива, але не можу припинити думати про те, як було раніше. Я зараз часто уявляю себе з ним. І це було про зовсім іншу мене. Так!
За кого ти себе маєш?
Усі питають себе, а що якби постійно.
Я скучила, та частина мене зникла, але зараз вона наче волає всередині мене. Я досі тут.
Чувак, що відбувається? Вона пише той щоденник про колишнього бойфренда і усі їхні сексуальні розваги. Я його прочитав.
А я все думав, коли тобі стане духу прийти до мене.
Не смій наближатися до моєї дружини.
Скажи, що ніколи не думаєш про мене.
У мене тут є життя.
Але розмовляти з Бредом краще припини це.
Це просто сталося.
Негайно.
У мене не було такого шаленого досвіду, як у тебе. Я хочу мати все це з тобою.
Я б не стала розбивати щасливу сім'ю. Проте зараз вас не назвеш щасливим подружжям.
Мені приємно дуже.
Я твій бос, і я не пробачу собі, якщо не скористаюся шансом сказати тобі, що я готова.
У шлюбі бувають негаразди, та владнати їх колишній не допоможе. Забудь його.
Секс – це рідко лише про секс. Що він таке для тебе?
Бажання, свобода. Я не почувалася так після.
Бред, чоловік, з яким ти надійно почуваєшся, не може бути тим, хто дарує тобі цю пригоду,
Хіба що.
Хіба що ти думаєш, що в якомусь світі Бред міг би дати тобі абсолютно все?
Якби я побачив, що ти справді щаслива, дав би тобі спокій.
Я справді щаслива.
Йдеться про тебе. І чого ти хочеш.
Чого ти тут взагалі?
Я привіз тобі оце.
Та я кохаю Купера, і я не хочу майбутнього без нього.
Якщо ми хочемо вигребти, ми маємо бути чесними одне з одним.
Я щодня прокидаюся поруч із ним, і я щаслива.
Ви ховаєте свою автентичність, намагаючись вписатися. Це називається зміна коду. Але знаєте, чий ще код змінюється? Жінок. Пригнічення власного я – це класична, нездорова поведінка.
Боже, цього не досить. Я хочу мати все. І просто зараз. Це нічого не змінює.